Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, спраглі і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками. Нас ображають, ми благословляємо. Нас гонять, ми терпимо. Нас лають, ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я би вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю, отже, вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою церкві святих. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог прославлюваний на раді святих. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана, від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женились, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. Надійшов потоп і вигубив усіх. Так само й сталося за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, вогонь і сірка линули з неба і всіх вигубили. Так само й буде того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на покрівлі, речі ж його в хаті, нехай не злізає за ним. А хто на полі, нехай так само не повертається назад. Пригадайте жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той оживить його. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на одному ліжку, одного візьмуть, другого заставлять. Дві жінки молотитимуть разом, одну з них візьмуть, другу заставлять. Двоє буде на полі, одного візьмуть, другого залишать. Тоді вони його запитали: де, Господи? Він відповів їм: де труп, там і орли збираються. Будьмо уважні.
В той час, ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в домі його, прийшли багато митарів і грішників, посідали з ним його і його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, тільки хворі. Ідіть, отже, й навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертву, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних».
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Якщо я не помиляюся, в Великобританії була така колись передача, чи може зараз вона є, називалася «Руйнівники міфів», де люди брали якісь міфи і намагалися їх розвінчати, тобто якісь там речі, що не розбиваються, чи машини, які там долають хто знає яку швидкість. І от сьогодні ми бачимо те, що робить Христос. Руйнує міф. Міф про синагогу, міф про храм і, відповідно, і сьогодні міф про церкву. І цей міф полягає в тому, що люди вважали, що до храму, до церкви тепер і тоді мав право війти тільки безгрішний, той чистий, хто є очищений, хто не має гріха, свята людина. Тобто тодішній храм, тепер це храми наші побудовані тільки для святих. А грішники десь там має бути. І відповідно люди, особливо в теперішній час, багато говорять, що мені йти до храму, я такий грішний, що мене звідти виженуть, що мене Бог не прийме. Навіщо мені сповідатися? Я стільки гріхів нарішив. І от бачимо в Євангелії та сама ситуація. Христос зустрічає митаря Матея, якого сьогодні ми пам'ять шановуємо, і відповідно, і кличе за собою. Він просто йому сказав: іди за мною. Він не дав йому якихось перспектив, він не сказав: лиши цю роботу, я тобі запропоную кращу, з кращою зарплатнею. Ні, він просто сказав: іди за мною. І ось цей митар кидає вигідну справу, лишає все і йде за Христом.
І Христос в його домі сидить, обідає, вечеряє, але є на гостині. І туди зійшлися такі самі, як і цей Матей. І що відбувається? Фарисеї, оті законовчителі, оті так звані, ні, перепрошую, радше, ті, які дбали про чистоту народу, починають докоряти. Чому цей учитель сидить з грішниками? Він себе оскверняє. І от в цей момент відбувається руйнування міфу. Міфу, для чого був сотворений храм. Що в храмі Єрусалимському, тепер і в наших храмах, це не є місце, де тільки одні святі. І нікому іншому нема права туди війти. Христос просто каже: здорові не потребують лікаря, тільки хворі. Цей Матей, як і його друзі, вони чинили гріх, тому що збирали податки для іншої держави. Тобто вони, можна так сказати, були наче зрадниками, а відповідно вчинили гріх проти свого народу. Але Христос його кличе. Він відповідає. І оцей момент відповіді цього Матея і слова Христа, що хворі потребують лікаря. Тобто той, хто чинить гріх, потребує, щоб його оздоровити від цього гріха. І от саме храм – це є місце, це та духовна лікарня, куди зобов'язані якраз приходити саме хворі, грішники, щоби тут отримати оздоровлення. Тому і Христос розвінчує цей міф про храм. Це місце, де ти маєш отримати оздоровлення. Це так грубо буде сказано, це наче місце для всіх грішників і всіх тих, хто чинить неправильно. Тому що тільки тут вони можуть отримати настанову. Тільки в храмі вони можуть отримати оздоровлення від свого гріха.
І що ще додає Христос до цих слів? Що Бог потребує милосердя, а не жертви. І храм – це місце не де ми маємо просто скласти жертву, так як це було в ті часи, чи так як зараз є, коли люди просто приходять, купляють свічечку, ставлять і розвертаються і йдуть. А ми маємо скласти жертву. Не матеріальну в першу чергу, а духовну. І ця жертва духовна – це є наша сповідь, і це є звільнення від наших гріхів. Храм – це місце, де ти приходиш для того, щоб оздоровити свою душу. А оздоровлення душі полягає в тому, що ти приносиш у жертву свої гріхи. Це те, що зробив Христос, відповідаючи фарисеям на запитання, чому він разом з митарями є поряд. Це те розвінчення міфів для всіх сучасних людей, що храм, церква, як ми любимо казати, це не місце, де тільки є одні святі. Це місце для всіх, особливше для грішників, самих найбільших, самих останніх. Якщо він прийде до храму і просто посповідається, щиро висповідається, це буде якраз, це і є мета храму – прийняти всіх хворих, щоб їх оздоровити. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа, На весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже змилування, ласки і здоров'я спасіння для слуг Божих, Марії, отця Володимира, за здоров'я для воїнів Дмитра і всіх наших захисників, за здоров'я для Володимира, Ірини, Яни, Людмили, Ольги, Ніни, Лариси, Олени, Олександра, Артема, Ольги, Алли,